На пункт перевірки приїздить авто. Подорожуючі повертаються в Україну. Окрім перевірки документів, транспортний засіб оглядає службова собака Боня. Вона ретельно обнюхує багажник, салон та колісні арки, реагуючи на будь-який підозрілий запах. Боня – лабрадор та за сумісництвом колега пана Миколи. Разом вони шукають заборонені речовини в автівках на пункті пропуску «Лужанка». Пліч-о-пліч несуть службу вже близько 4 років.
Вона 22-го року. Собака шукає, вивчена на пошук наркотичної речовини. Методом гри півроку собака вчиться разом з інструктором. Цю породу собак не важко навчати, тому що саме головне, щоб в собаці була апортировка. Якщо в собаки є апортировка, то в принципі можна кожну собаку навчити. Любов до животних, до собак. Та й все.
За роки служби Боня допомогла виявити десятки спроб контрабанди. Її гострий нюх не раз рятував ситуацію, коли навіть найдосвідченіші інспектори не могли запідозрити порушення.
Собака знає 14 запахів наркотичної речовини. То є марихуана, героїн, кокаїн, макова соломка, амфетамін і всякі різні прекурсори. Породу лабрадор найкраще використовувати з пошуку будь-яких речовин. Або то є наркотичні речовини, або то є вибухові речовини. Вони піддаються дресируванню краще, ніж інші породи собак.
Загалом щозміни на ділянках відповідальності Мукачівського прикордонного загону для несення служби виходить близько 40 чотирилапих охоронців держрубежу.
Кінологічний навчальний центр готує таких спеціалістів з службовими собаками по таким напрямкам, як розшуково-прикордонної служби, розшуково-мінно-вибухового виявлення, по спеціальній підготовці, тобто виявлення наркотичних або вибухових речовин. Найчастіше для напрямку розшукової прикордонної служби використовується це бельгійська вівчарка або німецька вівчарка. Для спеціальної підготовки використовуються більш менше порідні собаки, це тобто спаніелі, лабрадори, джек рассели, фокстер'єри.
Готують собак разом із кінологами близько 5 місяців на базі кінологічного центру Державної прикордонної служби. Там господарі разом зі своїми собаками опановують необхідні навички для несення служби.
Собаку привчають до пошуку даної речовини, на якій вона буде проходити даний курс. Тобто це або наркотична речовина, або вибухівка. Якщо взяти по використанням спеціальних службових собак по пошуку наркотичних речовин, то це марихуана, Якщо взяти по виявленню вибухівки, то це, скоріше за все, буде тротил або якась зброя, боєприпаси. Якщо ми беремо розшукову прикордонної служби, то це безпосередньо на зеленому кордоні виявлення, затримання правопорушників, які намагаються здійснити незаконний перетин поза встановленими пунктами пропуску.
Наразі у кінологічному центрі прикордонного загону відкриті вакансії на посаду кінолога. Тому охочі працювати та допомагати убезпечити охорону державного кордону можуть звернутися безпосередньо у 27-й прикордонний загін.
Для цього потрібно звернутися в наш рекрутинговий центр. Прибуваєте, надаєте документи, кажете, що маю бажання проходити службу на посадах інспектора-кінолога. Після чого безпосередньо вже проводимо бесіду на служба кінологічне забезпечення, після чого даний військовослужбовець буде направлятися на навчання у місто Великі Мости, де на даний час у нас єдиний центр по підготовці інспекторів-кінологів, який на безоплатній основі буде проводити навчання. Після закінчення навчання інспектор-кінолог разом зі службовою собакою отримує сертифікати.
Варто додати, що майбутні кінологи можуть проходити службу з власними чотирилапими колегами або ж за потребою у центрі проводять забезпечення службовими собаками.